Добрий день, друзі! Вас вітає компанія МтзОк. Мене звати Максим. Хочу такий невеличкий огляд провести. Це у нас от розділ в складі механізм задньої навіски МТЗ. Це у нас от краби оригінальні у зборі є. Вартість одинадцять тисяч гривень, якщо по оригіналу. Так. Потім є сам кронштейн цього поворотного валу. По оригіналу чотири тисячі двісті коштує. Є у нас краби у зборі. Це у нас виробництво Ромни. Так, потім також Роменський завод, є у нас кронштейни. Так, вони по триста. Так, по крабам, по рамнам вісім тисяч гривень у зборі краб. Вали поворотні до нього. По оригіналу по дві тисячі гривень, по, ой, по дві тисячі дев'ятсот, по дві тисячі сто у нас рамни. Так, потім у кого вал нижньої навіски гне, отакі от є кронштейни для посилення. До них ми ще болти надаємо, гравери, шайби. Є на чотири міліметри, є на шість міліметрів. Ну, скажу по досвіду, що ну, це мається на увазі оця от трубочка, от, товщина стінки цієї трубочки. По досвіду чотири міліметри цілком достатньо. Потім дивіться, шкворні у нас є отакі от варіанти. Це нашого власного виробництва. Оригінальних зараз немає. Або роменське, або нашого виробництва. Отакі от фіксація є. Отак от у нас, бачите, воно випадає фіксатор. Засунули, вийняли. Це щоб не загубити його. Або звичайний класичний, отакий от роменський, тобто під шплінт. Отакі от наші є під шплінтик. Ну, більш зручніше, на мій погляд. Так от. Ну і отакі от ще є у нас посилені, вони з нержавіючої сталі. Тяги. Отакі от у зборі у нас є. Є частинами можна придбати. Поперечки оригінальні, неоригінальні поперечки. Серьга це у нас по оригіналу. Папуга або вал там кронштейн вала поворотного, да, на нього ще кажуть. Тяга центральна. Це у нас от отака от двадцять два на двадцять два, по яблукам стандартно двадцять два на двадцять п'ять, ну очікуємо, буде пізніше, трошки закінчилося.
Тобто асортимент доволі великий. Це у нас е, замість центрального вінта такі от гідроциліндри. Також можна підібрати, там яка вам довжина потрібна, який ход. Все це є. Тобто вибір доволі великий. Друзі, якщо вас зацікавило щось, будь ласка, звертайтеся, телефонуйте. Також підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для замовлення, друзі, будь ласка, от Максим мене звати, це мій номер телефону. Також хочу нагадати, є можливість відправлення у Молдову, для цього потрібно зв'язатися з перевізником Сергієм, або України Балтії, для цього потрібно зв'язатися з перевізником Міндаугас. Друзі, дякую вам за перегляди. Підписуйтесь на канал, на все добре.